Ед Ґейн був убивцею і розкрадачем могил. Він використовував тіла померлих як матеріали для рукоділля, чаші з черепів, ремінь і дверний дзвінок із сосків, стілець і абажури з людської шкіри, чого він тільки не робив. Він був одержимий жінками і хотів зробити костюми з жіночої шкіри. 21 листопада 1957 року Гейна визнали невинним у вбивстві з обтяжливими обставинами з причин психічного розладу. Гейна помістили в центральну лікарню штату для неосудних злочинців, а потім перевели в державну лікарню. 1968 року лікарі вирішили, що Гейн здатний постати перед судом. За підсумками судового процесу, який розпочався 14 листопада 1968 року, його визнали винним в умисному вбивстві з обтяжливими обставинами. Гейна також визнали юридично неосудним і відправили назад у психлікарню, де він і помер від серцевого нападу 26 липня 1984 року.